Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 15, урок 134. Розгорнемо зошит на сторінці 26. Тема нашого уроку «Мандрую Україною. Високогірні озера Карпат». Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про озера, які розташовані в Західній Україні саме на території гір Карпат. Чим озеро відрізняється від річки або моря? Які найвисокогірніші озера в Україні? Отже, почнемо працювати, переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка круть річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Переглядаючи це відео, ви ще раз впевнилися, що територія Івано-Франківської області – це зазвичай гори, гірська країна. На території Івано-Франківської області можна побачити озера. Ось один із прикладів такого озера. І найвища гора, яка є на межі Івано-Франківської і Закарпатської області, гора Говерла. Найвища точка Карпат саме в Україні. Далі, будь ласка, працюємо за зошитом. Поміркуйте, якою має бути форма земної поверхні, щоб вода могла накопичуватися. Познач відповідний малюнок. Але спочатку давайте подумаємо, чим схожа річка і водойма, які ви побачили у відео. Так, до їх складу входить дійсна вода. Вони схожі цим. Водойма. Річка – це водойма і озеро – це водойма. А ось чим вони відрізняються? Так, одним із відмінностей є те, що річка тече, у неї є русло, а озеро знаходиться в стані спокою. Воно не має витоку, гирла, вода в ньому не тече, як потік руслом.
Але і озеро, і річка на карті позначаються блакитним кольором. Ну а тепер погляньте, в якому із трьох заглиблень вода дійсно може накопичуватися, не виливатися, не витікати. Так, це саме на третьому малюнку. В ось цій западині за певний час може накопичитися велика кількість води. Це може бути вода танення снігу, це може бути дощова вода. Але ця вода буде зберігатися велику частину часу. Западина – зниження земної поверхні. Від слова западина – зниження земної поверхні. Прочитаємо разом з вами слова у нашому стовпчику. Западина, озеро, заповнена водою Світового океану, витоку гирла. Западина, озеро, заповнена водою Світового океану, витоку гирла. Слова ведмежатка. Над рівнем моря, високогірним, Бребенескул, несамовите, найвисокогорніше озеро, синім оком Карпат. Над рівнем моря, високогірним, Бребенескул, несамовите, найвисокогірніше озеро, синє озеро, синім оком Карпат. Прочитаємо текст разом з диктором. Завдання п'яте.
Озеро – це природна западина на суходолі, заповнена водою. Озеро відрізняється від моря тим, що не є частиною Світового океану. На відміну від річки, озеро не має витоку та гирла, вода в ньому не тече, як потік, руслом. На карті озера, як і всі інші водні об'єкти, позначають блакитним кольором. Озера, що утворилися в горах високо над рівнем моря, називають високогірними. Озеро Алос – найбільше високогірне озеро в Європі, розташоване в Альпах на висоті 2230 метрів над рівнем моря. В українських Карпатах є кілька високогірних озер – Бребенескул, Несамовите та інші. Озеро Бребенескул – найвисокогірніше озеро в Україні. Воно розташоване в Карпатах поблизу гори Бребенескул на висоті 1801 метр над рівнем моря. Мальовниче озеро Бребенескул називають синім оком Карпат.
Попрацюємо з текстом. Знайдіть і зачитайте, що таке озеро. Озеро – це природна западина на суходолі, заповнена водою. Чим озеро відрізняється від моря? Озеро не є частиною Світового океану. Тобто воно не впадає в океан, вода залишається саме в цій заглибині. Чим відрізняється від річки? Річка має початок або витік, у озера немає. Подивіться ще раз, річка тече руслом, у озера цього немає. Ось саме чим. Тепер, які найвисокогірніші озера в Україні? Озеро Бребенескул. Воно розташовано в Карпатах поблизу гори Бребенескул на висоті 1801 метр. І друге озеро Несамовите. Погляньте, будь ласка, на карту, як позначають озеро. Це овал, нижче є дві букви ОЗ і далі назва. Такий вигляд має озеро Бребенескул в Закарпатській області, а це озеро Несамовите, Івано-Франківська область. На що воно вам нагадує? <clears throat> Так, це дійсно начебто тарілочка, в якій налита вода. Перегорніть сторіночку і попрацюємо з вами далі. Усі озера мають спільні ознаки, але є інформація, яка вказує лише саме на конкретне озеро. Ми з вами вчили, що є публічна інформація і є приватна інформація. Публічна інформація – це та, яку ми можемо розказати про багатьох людей. А ось приватна інформація – та, що стосується конкретної людини. Уявіть, що ваш друг, ось він на екрані, створив персональну сторінку в соціальній мережі. Яку інформацію треба прибрати, тому що це приватна інформація? Телефон, домашню адресу, саме пошту і останню, поки батьки на роботі. Тобто ось тут хлопчик розповідає саме для інформацію, яка не повинна знати багато людей. Ну а тепер увага на екран, відеофрагмент про синє око Карпат.
Музика Фредеріка Шопена розповідає вам про саме це озеро, високогірне озеро. Звідки ж вода в нього надходить? Вода стікає з гір, це може бути як дощова вода, це може бути сніг, тала вода. Саме цими водами воно і поповнюється. І так, а ми працюємо з вами далі. Запишіть число цифрами. 1000 1 і 4 нулі, 800 8 і 2 нулі, 1 одноцифрове число, 1801 чотирицифрове. Які із цих чисел чотирицифрові? 1000 і 1801, тому що вони записані за допомогою чотирьох цифр. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти України. Знайдіть місто Івано-Франківськ, обласний центр Івано-Франківської області, гори Українські Карпати, гора Говерла, найвища точка, гора Бребенескул. І поруч гори Бребенескул розташовано і озеро. Прочитаємо текст про озеро Бребенескул. За розмірами озеро Бребенескул невелике, його береги кам'янисті, вода в озері чиста, прозора, навіть улітку, коли вона прохолодна. Високі гори закривають озеро майже звідусіль. Уранці, коли тут доволі тепло. Як? Адже сонце виринає з-за гір. Після обіду сонце заходить за гори дуже швидко. Навколо, де стає холодно. Як? Всі ці слова відповідають на питання коли, як, де, означають ознаку дії і називаються прислівниками. А тепер в кружечок обведіть знайменники. Займенники – це слова, які вказують на особу, але не називають їх. Це слово «вона» і слово «його».
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про високогорні озера Карпат. Озеро Бребенескул, озеро Несамовите. Чим озеро відрізняється від моря або річки?